Американська фармацевтична компанія Gilead Sciences розробила препарат для профілактики та лікування ВІЛ. Ліки вже продемонстрували небачену ефективність у 99% та були дозволені для використання у ЄС. Докладніше про те, як працює препарат і для кого буде доступний, дивіться далі. Антиретровірусний препарат ленакапавір – це так званий інгібітор капсиду. Його діюча речовина блокує конусоподібну білкову оболонку навколо геному ВІЛ та пригнічує розмноження вірусу. Крім того, ці ліки потрібно вводити лише двічі на рік. Для порівняння, інші профілактичні препарати у вигляді ін'єкцій вводяться кожні 1-2 місяці, а таблетки Трувада потрібно приймати щодня. При цьому, на відміну від більшості антиретровірусних препаратів, ленакапавір діє на кількох етапах життя вірусу імунодефіциту людини. Хоча нові ліки вже дозволили для використання у ЄС, у продажу медикаменту ще немає, оскільки виробник, очевидно, очікує на допуск як противірусний засіб для доконтактної профілактики ВІЛ. Такий дозвіл, ймовірно, буде видано найближчим часом. Втім, поки що не зрозуміло, чи стане ленакапавір переломним моментом у боротьбі зі СНІДом. Для цього він повинен застосовуватися у широких масштабах, але наразі компанія Gilead стягує за лікування понад 40 тисяч доларів на людину на рік. При тому, що інші препарати для профілактики ВІЛ коштують у середньому близько 600-700 євро на рік. Виробник пояснює високу ціну багаторічними витратами на розробку. Наразі фармкомпанія веде переговори з кількома виробниками дженериків, щоб у майбутньому виробляти та продавати медикамент за нижчою ціною у країнах із низьким рівнем доходів. Територія дії ліцензії включатиме 120 країн, у тому числі деякі країни Африки на південь від Сахари, але до неї можуть не увійти країни з середнім рівнем доходу, такі як Аргентина, Бразилія, Мексика та Перу. Хоча Gilead тестувала препарат і там. Варто зазначити, що смертність від ВІЛ з 2010 по 2021 рік знизилася майже на 40%. Минулого року від хвороб, пов'язаних з інфекцією, померло близько 630 тисяч осіб, що є найнижчим показником з четвертого року. Хоча міжнародна спільнота прагне покінчити з епідемією ВІЛ до 30-го року, до цього ще далеко. Носіями вірусу в усьому світі все ще є понад 40 мільйонів людей. Антиретровірусну терапію отримують близько 30 мільйонів із них. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.